Банда «Кросфіт» організовує марафон з кросфіту. Вони перед цим зробили марафон, вправи на якому виконували виключно тренери. Ми, як військовослужбовці Національної гвардії, вирішили командою підтримати цей марафон і підтримати наших побратимів на фронті і виконати сьогодні комплекси героїв, які присвячені тим людям, які віддали своє життя за Україну в цій війні з Російською Федерацією.
Деякі вправи, рухи е, похожі на дольку кавуна. І ми вирішили присвятити цей комплекс до визволення Херсону, який стався одинадцятого одинадцятого. Е, Тому ми зробили одинадцять кол по одинадцять повторень кожного упражнення.
Цей марафон не останній марафон, він буде наступним марафоном. І ми будемо завжди робити щось для того, щоб підтримати наших хлопців, підтримати Нацгвардію України. Долучайтесь до нас. Слава Україні! Героям слава!